Добрий ранок всім, точніше вже добрий день, двадцять третє серпня, субота в нас зараз. Зараз вже без п'ятнадцяти дванадцять дня. Я швиденько буду зараз обідати, буду їсти ось такий супчик, це з галушками і з курочкою. І буду скоренько вже бігти, того що мені знов сьогодні їхати за місто. Я зранку займалася трохи прибиранням, миттям посуду, замовила в аптеці замовлення, змонтувала і виклала влог. І зараз я швиденько їм і буду вже вискакувати, вибігати і бігти. Я вже зібралась. Останні, як то кажуть, штрихи. Все, побігла. Так, тут в районі все, що треба, зробила. Кота чорного знайшла. Ні, темно-сірого. Такий гарнюній. Бачите? Це справжній гепард. Ні, це пума. Зараз уже біжу до метро. Набагато тепліше порівняно з вчорашнім днем. Зранку було прохолодно, зараз дуже приємно. Я в курточці джинсовій. Але ну, там буває вітер такий дує, прохолодний. Але сьогодні дуже класна погода. Вчора був такий деньочок дощовий і холодний. А зараз буду скоро проходити під годувальницею, рожевою шовковицею. Навіть уже поодинокі не спіють. Обліпиха вся в ягодках. У моєї бабусі біля будинку було дві обліпихи під забором, я пам'ятаю. Дідусь туди лазив на драбині і збирав обліпиху. Здається, вони варили варення. І воно було таке в'язке, темне і солодке. І тут, а тут взагалі така красива породиста, велика, насичена.
Клас. Блін, я приїхала на метро сюди, на зупинку, де їздять маршрутки за місто, і зривається на дощ. І я б не сказала, що це мене радує, тому що я їду за місто, і в мене нема парасольки. Я така думаю, це буде весело, як я там буду лазити під дощем. Приїхала я нарешті за місцем призначення, голодна, капець. Я ще довго була в магазині перед тим, як сісти на маршрутку. І <laughs> вже їду, у мене вже шлунок прилип до хребта. Купила собі каву знову і сосиску в тісті. Їхала сюди, уявляєте, приїхала маршрутка Богдан. Субота, день, людей нема. Ну просто в мене люкс-поїздочка, це просто віп місце в люксовому автомобілі. <laughs> Добре, буду їсти, тому що зараз просто вже не можу розмовляти. Фух, боже, як їсти хотілося, це жах. У мене аж руки трусились, <laughs> я вже їду в маршрутці, я вже не можу їхати. Ой, похолодало як, оце ж я вам розказувала, яка погода хороша, яка сьогодні гарне тепло. Ага, он поки доїхала, щось такий дубак став, наче на десять градусів нижче, ніж було. Я оце йду, мрію. Хто тут знов бігає? Мрію про кросівки. Блін, що ще лоба погризло так. Щось на мене напало, коли я їла. Я його відганяла, відганяла. Що це було, не знаю, тепер тут все чухається. О, які величезні, високі сосни. А свіжо як. Тихо. Чогось перфоратора не чути, дрелі ніякої. Дуже дивно. Так, я зараз іду по справах і вся чухаюсь. Подивіться, що в мене тепер на лобі. Капець, оце щось на мене напало. Я його відганяла, відганяла, воно кусало і кусало. Щось таке маленьке. Я думала, мені здається, а це якась халера покусала. Іду, як завжди, по природі. Зустріла ось такого товариша. Бачите, хто повзе. Головне не наступити. Тут дощі пройшли, їх багато. Такою ж стежечкою йду.
Тут наче не дуже страшно, тільки щось земля розм'якла після дощу. Шипшина якась, будиночок, але то... А, щось все кусає. Безхозне. Щось безхозне. Сюди піду. Гарно за містом. О, скільки їх тут. Що вже когось розчавило. Так, це не цікавий контент. Розчавлені слимаки. Я сподіваюся, тут нікого нема, що я тут хожу як здрасті оце. Скажуть, лазить тут. Ні. Ніхто взагалі-то не запрошував сюди. О, тут мені виходити треба. Да що ж таке ти там дринчиш? Мені то холодно, то жарко. Ось собі ще прикупила ріжок. По акції сорок гривень можна і побалуватись. Бачите, це ось забор. Не пройти, не пролізти. Ніяк. сто відсотків. І тут так само. Я, до речі, мрію то про теплі кросівки, то про морозиво. Якась я непостійна така баришня. А це ось, бачите, ворота. Зачинені, залізобетонно. Не обійти їх, не об'їхати. Отвічаю. Тут він весь, походу, такий забор. Що ворота, що забор. Капець, таке морозиво, таке велике, я його вже не можу доїсти ніяк. Фух, нарешті тиша. Поки машини не проїжджають, я так люблю цей звук сюрчків, свірчків оцих, чи як вони, цикади. Тут така кладочка, нам сюди. Ось ще далі. Ой, як вони тут сюрчать. А тут вже нема, як зручно перейти. Далеко-далеко видно. Так, і нам тепер праворуч.
Тут стільки аличі, дуже багато. Ворота похилені, криниця, кукурудза росте. Зараз я вам дещо покажу. Тільки що я ходила, там випадково побачила ось таку панамку з резиночкою ззаду. Тож на віку її панамка стала маленька, я побачила ось таку симпатичну панамку. сто вісімдесят гривень коштує. Дуже така симпатична, дуже легенька. Бо я, я якось так дивилась і не виникало в мене бажання щось купити. Думаю, вже доносить до осені. А тут бачу, така панамка симпатична. Можна хвостика сюди просовувати. Ой, я забула, що мені треба туди сходити. Геть забула з цією панамкою і аличею. Мені треба ось сюди завернути. Це тут пекарня. Кругом уже листки якісь сухі валяються. Бачите, це мені треба було купити дві булочки з вишнею. Чистотіл. Так, а мені тепер на ту дорогу. Нікого і нічого немає. Можна йти посеред дороги. Якось так. Боже, які в мене шишики від якихось мошок на лобі. Кошмар, наче роги виросли. Треба якось уточнити з приводу цього. Блін, я тут трохи заблукала. Я думала, тут є прохід, щоб перейти на протилежну, на паралельну вулицю. А тут немає. Зачинений він. Доведеться знову йти отою стежкою, де було велике дерево, гучна білка, кобиляча голова і все таке інше. Хоча я не планувала, чесно кажучи, але я ніде іншим чином не пройду. Якісь коти оруть, тільки я не знаю тепер, де тут цей прохід. Мені здається, він десь тут, але я не впевнена. На паралельну вулицю. Як перейти на паралельну вулицю? Ось нарешті знайшла. Сюди мені. Р. Знов це моторошне місце. Тут ми вже бували, так.
Слимаки ще кругом повзають, капець якийсь воно. Не хочеться наступати. Хоч перехід цей знайшла, то пішла через цю пекарню. Пішла через цю пекарню і треба було назад вертатися, не вперед іти. Так, нам туди в хащі. Це, якщо що, вже не для контенту я тут хожу. Це я реально не туди пішла. А повертатися далеко, щоб знову йти через ту аличу. І так, я хочу швидше тут пробігти. А вже ж? Так, світло в кінці тунелю. Я вже геть натомилась ходити. Ще додому їхати. У мене зовсім не лишилось грошей. У мене лишилось рівно сума на проїзд. А проїзд же звідси на п'ятнадцять гривень, як, як по Києву. У мене рівно ця сума і лишилась. Зараз я... О! Так, це ще знайома місцевість. Я не наступила ні на одного слимака. Героїзм. Але ще не вечір. Я вже прямую до маршрутки. Бо, чесно кажучи, я вже находилась отак. Сонечко сідає. Я геть аж годин вісім, мабуть, буду вдома.
Я тут, коротше, випадково побачила багато людей на пероні і подумала, що буде йти якийсь потяг. Подивилась по розкладу в інтернеті, наче зараз на Київ. Уточнила, наче він коштує п'ятнадцять гривень, бо якщо він коштує <laughs> більше ста, то мені гаплик. <laughs> Зараз попробую поїхати потягом. Да, уточнила ще раз. На Київ зараз потяг буде, електричка, і коштує п'ятнадцять гривень.
Час відправлення поїзда дев'ятнадцять годин тридцять сім хвилин.
Я вже сто років тут не була. Це платформи приміських поїздів. І я останній раз тут була, я не знаю, двадцять років тому, як я їздила в село. Так, а як тут вийти? Якось так. Да. Я вже й не пам'ятаю, як тут все було. Трохи, звичайно, було по-старому, зараз трохи по-новому. Платформи приміських електричок. Так, а де метро?
Я вже приїхала в район. У нас тут прям якась ілюмінація кругом, якісь новорічні мотиви. Я думала, до речі, що електричкою буде швидше, але електричкою довше їхати, ніж маршруткою, як виявилось. Гарно так. <laughs> Не ходила тут у себе по мікрорайону <laughs> ввечері. Все, я нарешті вдома, чесно кажучи, щось трохи підтомилась. На зекономлені гроші з поїздки купила я дві булочки. І на тому добре. Так, я оце прибігла, бігом нарубала салати. У мене тільки помідори, цибуля і кріп. І поставила ще варити кашу Артек в пакетиках. Зараз швиденько вона вже доварюється. Так, каша в мене вже готова. Перемішала з вершковим маслом. І згадала, що в мене ще є маслини чорні, то я їх нарізала в салати. Все, буду завершувати сьогоднішній влог. Більше нічого цікавого, я думаю, вже не буде, тому можна прощатися. Всім дякую за увагу. Пока-пока і до зустрічі в нових відео.